Є засоби з колагеном, кажуть, от колаген то, колаген то. Чи працює воно звідси? Це перше питання. І друге, чи працює колаген, якщо його зсередини там пігулочками?
Колаген – це молекула білку. Молекула білка розкладається на амінокислоти, і амінокислоти вже вбудовуються в ті ланцюжки, куди їм треба. Це перший момент. Другий момент. Шкіра, вона працює, як проникає із середини нагору, і згори всередину.
Угу.
І здатність проникати згори всередину залежить від розміру молекули. Колагену молекула отака, вона нікуди не пролізе. І тим паче вона повинна розкластися на амінокислоти, щоб з нею щось було. Так не буває, що колаген прийшов в шкіру в незмінному вигляді, такий посунувся, все, я тепер буду тут жити. Ні, не буде. Це перший момент. Тобто це все не працює. Якщо у пацієнта надлишок білкової їжі, тобто і колагену теж, то це може бути шкідливо для нирок. Е, плюс колаген – це не медичний препарат, це БАД. Він не проходить достатні дослідження для того, щоб бути ефективним і безпечним. По факту в всіх цих БАДах з, з відомого сайту ми не знаємо, що всередині. Бо трошечки різні, різна доказова база і різні е, вимоги для них. І тут теж можна наробити собі біди. Краще збалансоване харчування з адекватним білком, холодця поїжте. Корисніше буде. І ще ж такий момент, коли ми їмо колаген, ми ж не кажемо, так, друже, я тут щось не то, давай в шкіру. Коли йому треба організму, туди він його і пошле. А для організму треба вижити, а бути красивою, як він вважає, це ой, як не на першому плані.
Гіалуронова кислота. От серум з гіалуронкою, і всі ці гіалуронку труть куди тільки завгодно. От воно працює чи ні?
Гіалуронка працює. Гіалуронка, вона, її основна властивість, вона натягує воду. Тобто, якщо шкіра зневоднена, то вона її звід, ні звідки не візьме, але вона натягує і отримує воду. Але є тут один нюанс. Всі косметичні препарати, вони не мають права проникати глибоко в шкіру там, де є судини. Туди проникають тільки ліки.
Угу.
Тобто гіалуронка, вона затримується в верхніх шарах шкіри, які потім відлущуються. І ще є три, три типи молекули гіалуронки: великий, середній, маленький. Маленький він проникає в шкіру і працює там, а великий він затримується на шкірі і робить таку плівочку. От, ну, часто відчувають після е, зволоження сироваток таке гря.
Да.
І гіалуронку треба наносити тільки на вологу шкіру, щоб вона взяла вологу, ну, не прям мокру, рушничком просто не витираємо обличчя, а промокаємо, щоб вона була вологенька. Нанесли сироватку, зверху кремчик і красота. Так, гіалуронка працює, і, але вона працює вдовгою.
Мгм.
Якщо ефект зволоження, він буде достатньо швидкий, але й достатньо швидкоплинний. Або якщо ефект еластичності, трошечки освітлення, то це гра вдовгу. Тут до, до цього треба бути готовим.
А, чи можна купити хороший кремчик без професійної допомоги? Що таке взагалі хороший кремчик?
Хороший кремчик – це який підходить і робить свою поставлену задачу.
Мгм.
Питання вартості стоїть дуже гостро, тож, ну, звичайно, за двадцять гривень там крем з ромашкою він не буде працювати. Але якщо це креми за декілька тисяч гривень, тут питання бренду в першу чергу стоїть. Так, вони якісні, але вони, ну, не супер велика різниця між той же дерматокосметикою в районі там до тисячі гривень.
Мгм.
І знов-таки, кожен вибирає на свій гаманець і на свій смак. Не треба відпилювати останню ногу, щоб купити той крем. У нас, у нас дуже багато завищених очікувань від доглядової косметики. Вона дива, от прям, щоб було нове обличчя, не зробить. І вона покращить стан, але тут треба думати. Тож, в принципі, все реально, чому ні? Купа інформації в інтернеті, купа інформації на сторінках лікарів і гарних косметологів. Звичайно, коли можна обробити цю інформацію, чому ні? Але треба адекватно оцінювати можливості своєї шкіри, її потреби і те, що косметика доглядова може з нею зробити.